Доброго дня, дорогі друзі! Я всіх вас радий бачити в себе на каналі. Довгий час я був відсутній через особисті проблеми, але тепер я повернувся. І перш ніж ми почнемо, хочу сказати, що я був неправий з приводу зменшення виплати по програмі АРП. Я був цілковито впевнений в тому, що її реально зменшать. Але життя не перестає дивувати. І, як говориться в приказці, уділ сильних признавати свої ошибки, що я, в принципі, стараюсь і робити. Ну а тему сьогоднішнього відео буде пошук рішення з приводу тимчасового захисту для українців та які правові сценарії нас можуть очікувати. Ну а ми не будемо гаяти час, тому поїхали! Європа обговорює стратегію щодо скорочення тимчасового захисту для українців після 2026 року. Європейський Союз активно обговорює майбутнє тимчасового захисту для українців, які були змушені покинути країну через повномасштабне вторгнення Росії. Брюссель розглядає стратегію виходу із чинної програми захисту, яка була запроваджена у березні 2022 року відповідно до директиви ЄС. Поточна дія даної директиви до березня 2026 року. Але, як кажуть в урядових колах, у червні 2025 року країни-члени ЄС повинні були визначитися з подальшою дією даної директиви. І, скоріше за все, що пролонгація ще на рік до 2027 року буде уже остаточна. Держави-члени ЄС можуть розглянути дане питання уже 12-13 червня під час засідання Ради юстиції. І хоча більшість країн підтримує пролонгацію тимчасового захисту, правових можливостей зробити це залишається все менше. І хоча про це не говорять, але існує і інша проблема перевантаження національних систем надання притулків в різних країнах ЄС. ЄС прагне розробити стратегію переходу від тимчасового захисту як для тих, хто бажає залишитися в країнах ЄС, так і для тих, хто бажає повернутися після війни до України. Один з варіантів передбачає звуження тимчасового захисту або ж бездіяльність створює ризики та додаткові витрати. Ми вже перебуваємо на тонкому льоті з останнім продовженням. Пряме тлумачення директиви означає, що через 3 роки вона може втратити свою чинність. Пояснив свою позицію Мартін Вагнер, старший політичний радник Міжнародного центру міграційної політики. Він також наголошував на необхідності розробити чіткі альтернативи як для тих українців, які бажають залишитися в ЄС, так і для тих, хто бажає повернутися до України після війни.
І серед запропонованих варіантів, що може відбутися після закінчення тимчасового захисту, виділяють наступне. І перше – це звуження сфери захисту. Вона передбачає, що якщо людина поїде до України та захоче повернутися назад до Європи, то вона може бути виключена зі списку тих, кому буде наданий захист. Інший варіант передбачає закриття програм для нових мігрантів. Вона передбачає, що якщо люди приїдуть до Європи після певних дат, то вони можуть просто-напросто не отримати тимчасовий захист. Через те, що склалася ось така ситуація невизначеності з приводу тимчасового захисту, окремі країни Європи почали брати ініціативу в свої руки і запропонували українцям наступні варіанти вирішення даної ситуації. І, до прикладу, Чехія запропонувала українцям отримати спеціальний дозвіл на довгострокове проживання терміном на 5 років для тих українців, які не мають тимчасового захисту та проживають на території самої Чехії не менше аніж 2 роки. І, до прикладу, Польща вводить поправку, яка дозволяє українцям перейти з тимчасового захисту на спеціальний національний статус тимчасового проживання терміном на 3 роки, який буде діяти з 2025 року лише для тих українців, які мають тимчасовий статус на території Польщі протягом останнього року. В свою чергу, Австрія запровадила із жовтня 2024 року у випадку, якщо українці проживають на території країни 2 роки і працюють щонайменше рік із останніх двох на території Австрії, отримати біло-червону карту плюс. Існує трирічний дозвіл, після якого можна буде пролонгувати тимчасовий захист. І в свою чергу, ті, хто мешкають в Італії і мають тимчасовий захист, можуть подати заявку на отримання дозволу на будь-яку роботу. Ось такі новини. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео. Тому всім удачі, всім бувайте!